Кухня — враг женской красоты. Страшніше от кухні тільки огород. А я що, когось боюся, сказала маман, взяла сапу і пішла. Ну-ну, побачим, побачим. Клубничку їй треба посадить. Бляха, от сандаліків. Петелила час, я вже почала розуміти, що терпіння і труд нам не ідуть. Їй труд, а мені терпіння. Дивитись на ті її рядочки, один прямо, другий косо, а третій по направленню руського воєнного корабля. Діла йшли не те, що фігово, а даже очень хорошо. Не дивлячись на те, що у цієї курячої морди чуть-чуть мозгів і нуль удачі. Я все чекала, ну коли ж воно буде, оте шоу з зірками? Бо вже цілу годину нічого не відбувалось. І нарешті дочекалась. Малесенький павучок причепився їй до штанців. Африканські шамани зі своїми ритуальними танцями стояли в куточку і одобрительно кивали. А вона оре, стрибає і отими культяпками маше, наче вчепилася в трьохфазну лінію високої напруги. Ну, глиста в скафандрі, одним словом. Трясця! Кричу: "Хиляй звідти, бо чи павук тебе з'їсть". А от таких викрутасів точно вб'єшся, блоха.